Під час нашої подорожі Хорватією ми відвідали чимало красивих міст та національних парків. Про деякі ми чули давно, а в деякі, як Пакленіца, потрапили випадково. Але з ним було не все так просто, тож давайте розберемося, яку помилку ми допустили перед його візитом, чому його вважають Гранд-каньйоном Хорватії та чому я їздив туди тричі. Про Пакленицю ми дізналися випадково, будучи в місті Задар. Одного дня Світлана захотіла згадати свій водійський досвід, і ми виїхали за місто. Саме там, по дорозі, ми зустріли вказівні знаки «Національний парк Пакленіца». Шлях туди проходить через дуже круте місце – два масленицькі мости. У кого є бажання, можете тут навіть спробувати банджі-джампінг. Лише гляньте, яка краса! До речі, за цими мостами на горизонті якраз і знаходиться парк Пакленіца. Один з входів в парк знаходиться в селі Старий Град. Світлана з Мар'яною спочатку вирішили прогулятися селом, а я трохи політати з Фудзі.
Автентичне село якесь. Обережно.
Все собі.
Подивись, наскільки воно може вийти. Привіт, ти теж тут є. Тут ще одна.
А, попробуй першу.
<laughs> Я щас сяпне. Да, щось так завмерла. Ой, там ще одна.
Да, і там.
Ух ти.
Можете поглажити?
Ну, щось воно так думає.
Оце тут на заброшках полазити можна.
О, починається.
О, це ж звідти можна на кришу, дивися, там на кришу.
Що за звуки?
Вау.
Ой, яка черепиця. Ой, кури! Думаю, що це за звук такий був знайомий? Курочки.
Але це була помилка. Ми не знали, що взимку парк зачиняється о шістнадцятій годині, тому через це не встигли туди потрапити. Та ми точно не засмутилися. Дівчатам дуже сподобалася прогулянка, а мені політ. Тим більше дорога з Задару була недовга, зате з класними мостами і краєвидами. Наступного дня я мав купу справ, але в останній момент я все-таки вирішив вирватися і поїхати до парку вдруге, цього разу сам, але знову буквально за півтори години до його закриття. Проте цього було достатньо і на дорогу, і на ще одну зупинку біля мостів. Ну не можна їх проїхати, не зупинившись. Дібравшись до в'їзду у парк і придбавши квиток, який коштує лише чотири євро, я поїхав далі, до наступної парковки в декількох кілометрів від каси. Паклениця – частина природного заповідника Велебіт. Його оголосили національним парком за кілька місяців після Плітвіцьких озер, через чотири роки після Другої світової війни. І з того часу ця локація щороку приваблює тисячі любителів природи та хайкінгу з усього світу.
Цей парк досить великий. Він займає площу дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. Це десь приблизно як місто Суми чи Хмельницький. Парк утворений каньйонами двох річок – Велика і Мала Паклениця. Тут дуже красиво. Круті скелі висотою до семисот метрів, високі гірські піки та карстові печери. До речі, карстові печери Паклениці – це не зовсім природне утворення. Вони були штучно розширені та укріплені на початку п'ятдесятих років минулого століття, щоб слугувати можливим укриттям для югославського уряду у разі війни. Але взимку вони зачинені, тому я до них не потрапив. Зараз ми з вами гуляємо по більшому каньйону – Великій Паклениці. Його довжина орієнтовно чотирнадцять кілометрів. Саме в цьому парку було відзнято багато сцен з дуже популярного в свій час фільму «Віннету. Вождь апачів» в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Зйомки проводились тут через його разючу подібність до Гранд Каньйону США, а дехто каже, що Пакленіца навіть красивіший. Також це місто прозвали раєм альпіністів. В парку є сім маршрутів, від самих легких до таких, що навіть не кожен професіонал зможе здолати. Тут буде чим зайнятися і любителям хайкінгу, і професійним скелелазам, які люблять підкорювати ці круті схили. Тому якщо ви один із них, то можете спробувати тут свої сили. Взимку тут свій унікальний вайб. Людей дуже мало, навкруги майже ні душі. Так як я вирішив приїхати сюди в останній момент після обіду, то довгі маршрути я не проходив, а вирішив просто прогулятися до західу сонця або доки не стомлюся. До речі, якщо ви ні разу не пробували скелелазіння, то поруч є клуб альпіністів і інструктор, з яким за невелику плату ви зможете за декілька годин освоїти ази скелелазництва. Але працює він не щодня, тому потрібно бронювати місце заздалегідь. Я залишу посилання на нього під відео. Не знаю, чи завжди тут так вітряно, але дуло знатно. Тому, хоч на вулиці було і досить тепло, між гір значно холодніше. Майте це на увазі. Люди! Я бачу людей!
Я прогулявся тут всього декілька годин, але цього було достатньо, щоб набратися позитивних вражень та емоцій під кінець дня. Тоді я ще не знав, що скоро мені доведеться їхати сюди втретє, але вже не для прогулянки, а в пошуках альпініста-рятувальника. Все через нашу подорож до Плітвіцьких озер, яка пішла не за планом. Відео скоро буде на каналі, тому обов'язково підпишіться. Якщо ви на цьому каналі вперше, то обов'язково подивіться ось це відео про неочікувано круте місто Хорватії Задар. Ви дізнаєтеся багато цікавого. А також, якщо ви, як і ми, раніше не чули про Крка, то відео про нашу подорож туди ось тут. Це однозначно тепер наш улюблений національний парк Хорватії. І, звісно, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео, які ми розміщуємо щотижня.